Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми говоримо про розсаду томатів, яка у мене на сьогоднішній день виросла. Ось в парничку, про який я розповідав в попередньому відео. Ось дивіться, яка у мене розсада. Тут у мене посіяно, наскільки я пам'ятаю, 9 сортів. Всі сорти підписані, є маркіровочні таблички, щоб нічого не переплутати. Ось дивіться, розпочнемо з самого початку. Розсада сама висіяна, насіння помідорів висіяні 30 квітня. Сьогодні у нас 4 травня, завтра Пасха. Тобто розсада вегетує у мене 30, скільки виходить, 34 дні. Вона ось є така. Ай, зараз секундочку. Ой. Ось сантиметрів по 12 вона у висоту. Рядочки всі гарні. Вона витягується за рахунок того, що просто вона загущена. Наступного року я вже буду цей момент розуміти і буду трошечки сіяти її рідше. Але справа в тому, що, в принципі, коли ми будемо її висаджувати, тобто сім'ядольний листочок ми закопуємо в землю по перший повноцінний листок. Тобто ось сантиметрів 10 ця розсада буде як мінімум в землі. Вона буде розвиватися, розвиватися буде з нею коренева система, і тому це не сильно критично, що вона в мене настільки на даний момент висока. Вона не тоненька, вона доволі таки товста. <clears throat> Ну, деякі там є екземпляри, ну то вже, можна сказати, не розсада. Ось дивіться, тут ще берізка у нас росте, дуже активно розвивається в цьому році. Ґрунт у мене самий звичайний ґрунт, який був тут на городі перекопаний. Ніяких підживок, нічого не вносилось в сам ґрунт. Просто, просто ґрунт. Все. Не було, як воно зветься, цього перегною. Ну, коротше, як було, я перекопав. Ви бачили цю теплицю, цей парничок ви бачили в той момент. Ну, в минулому відео я показував, що було, як я його робив, і, в принципі, всходів ще не було видно. Я говорив, що він вже посіяний, цей парник. Ось так виглядають мої томати на сьогоднішній день. Буквально на днях планую висаджувати потрішки у відкритий ґрунт. Будем щось пробувати і давати, по-перше, буду її тут проріджувати в самому парничку для того, щоб вона не тягнулася ще вище. Коли вона буде проріджена, буде краще. Для неї вона не буде так тягнутися до сонця, хоча і сонця тут, як бачите, доволі достатньо. Така сторона, вибрана сторона для парника доволі таки сонячна. Тут сонце десь буквально там з 9 години ранку і до повного заходу, цей парник повністю освічується. Давайте зараз пройдемося по тим томатам, які у мене на сьогодні є. Ось дивіться, перший у нас іде Флоренс. Це гібридний томат у вигляді жовтої сливки. Жовта сливка — це десь 70-80 грам помідоринка має бути. Стійка до фузаріозного в'янення. <clears throat> Боремося ще із сорняками. Це детермінантний сорт, гібрид, тобто низькорослий кущовий. Салерно — це той самий іде томат у вигляді той жовта сливка, це буде у нас червона сливка, такі самі приблизно плоди, десь до ну, 80 до максимум до 100 грамів буде помідор у вигляді червоної сливки. Це жовта сливка, це червона сливка. Період вегетації десь приблизно, не пам'ятаю, по-моєму, 100 днів з моменту висадки у відкритий ґрунт. Так, далі. Салерно у мене два рядочки. Світ Мусон. Світ Мусон — це червоний помідор, теж детермінантний. Дуже має бути крупноплодний, 200, десь 200-250 грамів плод томату. Ось така теж розсадка, от її видно. Доволі упруга і довольно таки товстенька. Висаджуємо, нагадую, по перший листочок повноцінний, не враховуючи сім'ядольного. Тобто десь закопувати будемо її на глибину до 10 см, тобто посадити її по повноцінний листочок. Так, цей помідор Світ Мусон ще то, що він має бути доволі таки крупний, ну, як виробник обіцяє нам, він ще теж стійкий до багатьох томатних хвороб, які можуть бути на томатах. І ще у мене є Альма. Альма — це рожевий помідор, 250 до 300 грамів має бути плод з вегетацією десь приблизно до 70 днів з моменту висадки цього томата у відкритий ґрунт. Це цих чотири гібридних у мене є томати, вони низькорослі. Лампочка. Лампочка — це всім багатьом, точніше, відомий томат у вигляді звичайної лампи розкалювання, скажімо так, ну, у вигляді лампочок, до яких ми звикли. Теж низькорослий, по-моєму, низькорослий сорт, не буду говорити, щось я не пам'ятаю. Наступний написав індетермінантний <laughs> з села. Пам'ятаєте, хто дивився мої попередні відео з минулого року про вирощування томатів, там був у мене один попався якийсь томатик, який був десь у висоту, ну, метр 60-70. Тобто говорить про те, що він індетермінантний, це трошечки неправильно, він є напів індетермінантний, тому що він на висоті десь метр 40, метр 60 він підзавис, тобто далі він не ріс. Посадив, теж було насіння, я збирав з минулого року, теж два рядочки, тобто тут десь приблизно до 200 розсадин на два рядки. Ну, десь приблизно в одному рядочку до 100 насінин було висіяно. Так, ось дивіться, Херсонський сухарчук. Херсонський сухарчук у мене в цьому році, незважаючи на те, що ці помідори були висіяні 30 березня, тобто зараз вже, я як говорив, 34 <clears throat> дні вегетації, він не потягнувся вверх, абсолютно. Він собі росте потихеньку, дуже товста розсада, дуже товста розсада. І що можна сказати, що він, в принципі, він особливо ніколи не переводиться. Тобто ось цей рядочок іде, от, і він, якби ви бачите, нижче всіх. Проте він не сильно, коротше, не заражається тими всіма хворобами, які, скажімо, на помідорах. Так, я обробляв херсонський сухарчук минулого року, здається, Ридомілом Gold, але я так собі думаю, що, в принципі, цього, можливо, і не треба було робити, оскільки на нього особо нічого взагалі не чіплялося минулого року. Так, далі.
Тут мене пригостили насінням дуже високого, але пізнього томату. Оце насправжній індетермінантний, тому що він росте більше 2 метрів, і поки ви його не зріжете, він буде продовжувати рости у висоту. Попробую цього року посадити також помідори. Високий пізній. У мене теж два рядочки високого пізнього. А, ні, обманюю. Третій рядок, вон, <clears throat> високий пізній, три рядочки цього високого пізнього. Подивимося, що за томат. Єдине, що, як мені розказали, об'яснили, що він ніколи не переводиться до заморозків, він повністю абсолютно смачна помідоринка, скажімо так. Не робиться ото, як там ватний якийсь там без вкуса, без нічого. Він <clears throat> абсолютно повноцінний помідор до самих заморозків. Дуже хороший, але його потрібно підрізати, оскільки висота його більше 2 метрів і росте далі і далі. І чорний принц. Дуже смачний, сказали, помідор. Не знаю, він високий, невисокий. Потрібно, можливо, трошки загуглити і почитати про сорт цього помідора Чорний принц. Але спробую, не спробую, я його вже посіяв, висаджу розсаду в відкритий ґрунт, а там будемо вже спостерігати і будемо розуміти, його потрібно підв'язувати, не потрібно підв'язувати. Десь якийсь матеріал я знайду для того, щоб його підв'язати, оскільки, як виходить, ці детермінантні підв'язувати не потрібно, а на цей доведеться трошечки знайти якийсь матеріал. Далі, що ще хотів сказати. Тобто, от дивіться, в цьому парничку метр там 10, метр 20, ну, грубо говоря, там один квадратний метр, трошечки більше площі цього парнику. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 рядочків помідор. Загущена, звісно, розсада. Трошечки треба буде наступного року сіяти, ну, більш рідше. Ну, наприклад, якщо на рядок йшло у мене десь приблизно до 100 насінин, то наступного разу я просто планую висаджувати десь на рядок 50 насінин. Ну, перший рік вчимося працювати з цим.
З цим ділом, як то кажеться. Далі, що ще хотів сказати? Дивіться, у мене отут, от в цій частині, тут густо, а в цій частині у мене, ну, дуже багато випадів. Це не випади, це якась хрень поїла розсаду, залишила лише такі там стовпчики по 4-5 см. І ці стовпчики я не знищував, вони от почали знову пускати. Зараз секунду сфокусуюсь. Ось вони почали знову пускати листочки. І, в принципі, теж розсада, але трошечки вона, відповідно, відстає в своєму розвитку, тому що її просто хряцнули ці сім'ядольні листочки, з'їли і залишились просто такі піньочки. Тому, ну, коли я вже це замітив, після цього я порозкидав, ну, уліцид, не знаю, там не уліцид, ну щось, коротше, від слимаків, від уліток, від равликів. І ще просипав ґрунт, просто по ґрунту розсипав цей, щось від комах, якісь там ці, ну, препарат, коротше, розсипав, щось просто по ґрунту там треба було розсипати. Я його розсипав, після цього я знайшов там штук 10 мертвих слимаків в цьому парнику. Не знаю, знайшов я там ще якихось там жучків, ну, то жучків я не знайшов, але, по крайній мірі, після того вже ніяка хрень нічого в мене не під'їдала. Ці піньочки почали розвиватись, от вони маленькі. І, в принципі, я думаю, що також буде якась там собі розсадка. Да, вона трошки відстає в рості, тому що вона притормозилась за рахунок того, що її там поїло трохи. Але ну, в цілому, я думаю, нормально. Як для першого року вирощування, власного <laughs> вирощування розсади томатів, то я думаю, в принципі, нормально. Єдине, що не думав я, що в мене в цьому році буде така кількість томатів, там розраховував на 4, максимум 5. В принципі, так і вийшло. Просто виробник оцих от детермінантних сортів чи гібридів, ось Флоренс, Салерно, Світ Мусон і Альма, я на них просто не розраховував. Ну, так як в мене з'явилося насіння, я його висіяв. І ще одне головне питання, не забувайте про те, що буквально 1 травня, що вийшло, дуже було зранку холодно, я не відкрив парник, а вдень було близько 25 градусів на сонці, можливо, навіть більше. В парнику, відповідно, було ще набагато більше, і Ця розсада у мене підпеклася. Тобто, якщо так приблизно подивитись по листочкам, видно, що деякі листочки позакручувались, тому що вже, напевно, білок почав звертатися у рослинах. І таким чином, ось дивіться, бачите, тобто, ну, видно підпалені листочки. От. Але це не критично, тому що десь о 3 годині дня я зміг його все ж таки відкрити. І не спеклася вся розсада, як то кажеться, повністю, а трішки, ну, вершки лише припеклися. Другий момент, тобто цей момент ми обговорили, не забуваємо відкривати парничок. Зараз я його взагалі вже не закриваю, тому що, в принципі, закаляю розсаду. Єдине, що з 4 на 5 травня, тобто в цю ніч, обіцяють до 5 градусів тепла, тобто це доволі таки критична температура для молодої розсади. Вона у мене закалялась цю ніч першу. Я думаю, все ж таки на цю ніч я його прикрию, цей парничок свій. <clears throat> От, надалі вже не буду зовсім його закривати, але хотів на там, завтра Пасха, там понеділок, вівторок, можливо, трошечки висадити для себе томатів у відкритий уже ґрунт, але там знову там на 10, там 9, 10 травня нічні температури обіцяють, що буде доволі таки прохолодно, там теж там 6-5 градусів. Тобто, не знаю, я спробую якусь частину, можливо, висаджу, а потім іншу частину буду висаджувати вже після, скоріше всього, там, ну, пройдуть ці вже холода, там 10-12 там, травня, подивлюсь і буду висаджувати, можливо, всю вже розсаду повністю на город. <clears throat> Ось такий вигляд має у мене ділянка під помідори. Тобто мені треба як мінімум розмістити хоча б по рядочку 9 рядків помідор тут. Ось. Ну, приблизно десь якось так. Зараз спробую зменшити, чи вийде, не знаю. Отут от. Тут у мене посіяні ці, як їх звати, огірки. І між полуницею ще у мене є рядок отакий, от теж там десь метрів, ну до 10 метрів десь приблизно. Теж попробую тут, можливо, навіть 3 рядки вплотну під клубніку. Десь мені треба розпіхати, скажімо так, цю розсаду, тому я думаю, що спробую це все помістити для того, щоб розуміти навіть для себе просто, які томати більше всього мені підходять, які мені подобаються, які краще всього будуть рости. Ну і в такому плані. Тому зараз єдине, що ще я хотів показати, як я поливаю цю розсаду, оскільки Прямий полив цієї розсади, він її просто ложе. Тиск в системі водопровідній доволі таки, ну, слава Богу, добрий. Тому я її просто розпиляю туман і таким чином зараз я це все, коротше, покажу, як це робиться. Ось такий полив у мене відбувся. Не без того, що трошечки шланг зірвало, але зараз я його підремонтую трошечки крепше, оскільки так вийшло, що <clears throat> ну, коротше, вирвало шланг. Сильно великий тиск, напевно, в системі. Коротше, тепер у мене розсадка вся полита. Ґрунт повністю, як ви бачите, зараз зволожений. Немає ні тріщин, ні початку тріщин. Ось, дивіться, ось така розсада. Офігеть просто. Хочеться вже її різати в салат, але розумію, що для салату трохи зарано, оскільки дуже, дуже сочна, дуже ароматна. Дивіться. Просто красота якась. Так, штатив упав. Ну то не страшно. Ну, в общем, отак от. Наступного разу, що у мене має бути? Приблизно планую цей парничок перенести його трошечки ближче сюди, якихось на сантиметрів 50-70. Тут у мене ще є не порізані шпали. <clears throat> Тут я ці шпали переріжу і теж можна буде вмістити десь приблизно до цієї черешні старої, дуже старої черешні. Вона така, вроді би, і смачна, але вона трохи пізня і дуже часто появляється <clears throat> з цими. Ну, коротше, їсти її не сильно хочеться. Тут я ще планую розмістити два десь теж парнички для того, щоб ту ж саму розсаду томатів вирощувати не так густо, як в цьому парнику. Ну і у мене там ще є перець, який на підвіконні стоїть, але сонця дуже замало, він щось не особо і росте, і плюс витягується. Ну, коротше, одним словом, ерунда, тому що Напевне, ну, проще все ж таки висаджувати його в парнику, не паритись і прочее, чим гратися з тими касетами і з перцем. Тут у мене рядочок десь буквально звідси підуть томати аж до того забору, тут десь метрів буде 12, якщо не більше. Я думаю, вистачить. Для того, щоб проекспериментувати, я думаю, вистачить. Цей бур'янець я пройшов гліфосатом, він вже трошечки погибає. І пізніше трохи перейдемо на полуницю, яка у мене, чи суницю, яка у мене теж трошечки зловила якоїсь ерунди, можливо, ви мені підскажете, в чому проблема. Дякую за увагу, всього найкращого.